Мої вітання всім, хто пише нам, хто підтримує нас, хто протягує руку допомоги нам і нашим сім'ям, хто думає і пам'ятає про нас, а також тим, для кого правда і справедливість є життєвими орієнтирами. Пишу вам з Архангельської області. Влітку 2024 року етапували сюди з Липецької області. Цей текст пов'язаний з тим, що до мене у Липецьку область перед етапуванням писали та пишуть з різних країн, міст і місць, у більшості невідомі мені люди. З причини підготовки до етапу, а також адаптації на новому місці не дали мені повноцінно вкластися для написання листів усім цим людям. Цими рядками я хочу висловити свою вдячність, почуття радості і поваги за те, що ми отримуємо слова підтримки і тверду впевненість нашій невиновності, і цьому не заважають навіть реалії, які існують сьогодні. Це допомагає у обставинах, що склалися. Здебільшого, багатьом, хто сидить за ґратами, навіть рідні не пишуть. Я не кажу вже про незнайомих людей. Коли ми бачимо та отримуємо листи від вас, відчуття утіхи та гордості часом зашкалює. Вдячний вам всім за те, що ви витрачаєте свій дорогоцінний час на підтримку тих, хто є несправедливо засудженим і проходить життєве випробування під виглядом ув'язнення. 2 лютого 2025 року. Владлен Абдулкадиров. Один за одного.